Одеські Т Ц К вже традиційно світиться у новинах зі своїми способами мобілізації. І от знову скандал. Містяни просто шоковані. Що трапилося цього разу, розповім за мить. З вами новини Т S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ранок в Одесі розпочинається не з кави. Уже чи не традиційно місцеві працівники Т Ц К залітають до маршруток і намагаються витягнути чоловіків. Принаймні так стверджують місцеві пабліки. Нове відео вже стабільного способу мобілізації одеських воєнкомів з'явилося двадцять третього січня.
Делать, ребята, ну совесть у вас есть человеческая?
Вызывайте полицию!
Ну так не делать, что вы делаете?
Вызывайте полицию!
Ці відео миттєво розлетілися мережею, адже напередодні подібний скандал вже був. Тоді скандал із Т Ц К у маршрутці закінчився прокляттям нібито білої відьми. Попри те, що представник військкомату сказав, що сам лише нещодавно повернувся з-під Бахмута, жінка його прокляла, поки заступалася за іншого чоловіка.
Выходите отсюда. Выходите отсюда.
Я сейчас вас за это, за частную компанию. Я месяц назад с Бахмута вернулся. Полтора года.
Прекрасно.
Я тебе сейчас сделаю частную компанию.
Видео снимайте.
А за видео я тебя сейчас на год посажу.
Ты посадишь.
Ты знаешь, да, лично я.
У тебя нет полномочий. У тебя нет полномочий.
Знаешь что?
Послушай белую ведьму. Вы за то, что вы творите с народом Украины, до семнадцатого колена будете отвечать.
Скажите, что вы черная у него станет, он убежит домой.
А что не поддержать?
Смотри, молодой такой, а уже
Вы что сидите, молчите, бабу, пока без единого мужика остались?
У місцевих телеграм-каналах пишуть, що подекуди військкоми не заходять у сам транспорт та просять по-доброму чоловіків віком від двадцяти семи років вийти з салону для перевірки документів. Втім, ніхто не реагує.
Шановні, чоловіки від двадцяти семи років, будь ласка, вийдіть з автобусу для перевірки особистих даних. Військово-облікових даних. Ви погано чуєте, громадянин? Чоловіки від двадцяти семи років, будь ласка, вийдіть з автобусу для перевірки військово-облікових даних. Щоб ми не затримували довго автобус. Перевіримо та відпустимо.
В інших випадках заходять до маршрутки і починаються конфлікти. Люди їх виганяють, особливо гвалт піднімають жінки. Здебільшого конфлікти через відеозйомку.
Ви порушуєте наші права.
Боже, перестаньте орать, ненормальные.
Убрали. Куди завгодно, туди й буду. Ви не маєте права. Не маєте права.
Уходите, мы сейчас будем снимать вас.
І не чіпайте мене за руки.
Уходите отсюда.
Ви не маєте права. Не маєте права.
Дело, почему вас затримуют автобус?
Здесь никого нет. Чего стоят?
Тут нема блокпоста. Виходьте.
А потому что боится, чтобы морду не
Виходьте. Виходьте. Не чіпайте мої речі.
Конечно. Уходите отсюда. Не трогайте женщину.
Виходьте.
Не трогай меня руками.
Виходьте звідси.
Будешь отвечать по закону.
Быстро. Вийшли звідси. Ви не маєте права мене чіпати.
Ответишь, лицо свое прячешь, псина.
Не маєте юридичного права мене чіпати.
Уходите отсюда и не трогайте людей.
Виходьте звідси. Быстро.
Уходите отсюда.
Ви порушуєте законодавство, ви порушуєте конституційні наші права.
Законодательство вы будете отвечать, вы будете крайними, вы будете крайними, вы, вы будете крайними, потому что вас сделают крайними.
Виходьте. Быстренько.
Не смей трогать женщину.
Виходьте, не трогайте мене руками.
Вот не трогай руками.
Не трогайте мене мої ру- речі.
Не трогай руками.
Виходьте.
Выходи.
Виходьте звідси.
Любая.
Не чіпайте мої телефон. Не чіпайте.
Не трогайте ее.
Ви не маєте права. Ви не маєте права чіпати мої речі. Виходьте.
Днями після чергового скандалу в Одесі на захист військових став майор Зе Ес У, екс-командир полку «Азов», заступник третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. Він зазначив, що серед працівників Т Ц К і справді багато бійців з передової, котрі пережили тяжкі поранення. І зазначив, люди до усіх цих людей мають ставитися з повагою.
Давно ракеты в Одессу прилетали, войны нет.
При чем тут Путин? Так вот, вы умеете воевать, куда же вы его пускаете?
Или что? Мы умеем, да. Я тоже не умел.
Который, блин, вот такой вот и несчастный.
Я шел, я не умел, я гражданский человек.
Все, водитель, поехали на работу.
Вы посмотри какая.
А что я буду выходить? Ты смотри, какой выходи.
Більшість історій з Т Ц К саме такі, а не ті, які всі так люблять розганяти. Справді, в військкоматах зараз працює багато бійців після поранень, тому що вони поки не можуть далі виконувати бойові завдання. Вони заслужили на адекватне ставлення та повагу, а не хамство, як це часто дозволяють собі наші громадяни.
Але й не заперечує, що є працівники Т Ц К, які переходять межі, а отже мають за це відповідати.
Є випадки, коли працівники Т Ц К перевищують повноваження і мають нести за це відповідальність, але в більшості в медіапростір закидують фейки та роздувають ці новини цілеспрямовано для зриву мобілізації та поширення паніки серед населення.
На подібні скандали в Одеському Т Ц К вже не реагують, принаймні немає жодного коментаря на офіційних сторінках в соцмережах. Звісно, що за порушення прав громадян винні мають відповідати. Втім, і нікуди не подівся ворог, війну за нас ніхто не виграє. Але нині складається відчуття, що й дихати не можна, суцільні заборони, обмеження і порушення прав людини. Мобілізація потрібна, але от такі силові протиправні методи зовсім не мотивують. Водночас днями Зеленський у своєму новому інтерв'ю британському телеканалу Channel four News заявив, що не бачить потреби мобілізовувати півмільйона людей на війну.
Я на сьогодні, я особисто не бачу поки що потребу мобілізувати півмільйона людей. Я вважаю так. Не тому, що мені хочеться якось зараз відповісти і комусь сподобатися. Просто це не тільки життя, життя номер один, а друга історія. Це є відповідні дії, є відповідні операції. Тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що півмільйона людей треба мобілізувати. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші. Якби хто там не ставився, всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб всі зрозуміли, всі ці заробітні плати для наших військових, все це дає український бюджет. І тому, коли ми говоримо півмільйона, треба думати, є запит, треба правильно все рахувати.
Водночас досі не ясно, яким в кінцевому варіанті ми побачимо законопроєкт про мобілізацію, адже досі у Раді не бачили новий варіант багатостраждального документу. А що ви думаєте про роботу Т Ц К в Україні? Якою має бути мобілізація? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.